Усім привіт! Сьогодні коротеньке відео про анаеробну стабільність. Тобто то, як маса зберігається в анаеробних умовах, чи лежить вона, чи гніє. За її псування в основному відповідає клостридія. Вона використовує молочну кислоту як поживне середовище, pH зростає. Тому слідкуйте, щоб в клостридії було менше шансів. Да? Це наша зола, це волога, яка також зупиняє клостридії. Клостридія не боїться трамбування. Клостридія не боїться, як я казав, це анаероб, герметизації. Тобто вона спокійнісінько собі розвивається в анаеробних умовах. Наслідки її роботи ми можемо побачити в сінажі, які довго зберігаються по збільшеному pH. Наприклад, ця маса, яку я зараз дивлюсь, вона зберігається вже рік. Це зелене жито. Закладалось воно з сухою речовиною 26-30, була висока волога, і ми зробили ставку на хімічний консервант кофасіл ліквід. Те, щоб він допоміг нам зупинити цю клостридію. Ферментація пройшла дуже добре і тобто, контролювати клостридію і спори. Так, як я казав, сінаж, силос вологий. Тобто, чим більше вологість, тим нижчий рівень pH повинен бути. Тобто оптимально це 4 для вологої маси і нижче. Подивимося, що у нас відбувається в цій масі. Так, це наш pH-метр. Видно, що pH нижче 4, маса абсолютно стабільна. Хімічний консервант допоміг нам. Тому, якщо у вас є умови, коли ви вимушені працювати з вологою масою, будь то люцерна, будь то злакові трави, чи є високий рівень золи, ви можете бути впевнені, що кофасіл ліквід допоможе. Дякую за увагу, звертайтесь.